Мої вітання! І сьогодні мова піде знову про магазин Флоріум. Минулого разу, коли я замовила собі пакуночок, я пообіцяла, що більше не замовлятиму багаторічники. От. Тому що була абсолютно незадоволена всією цією історією перед тим, як розпакувати оце, тому що, ну, я знову не втрималась. Так от, перед тим, як розпакувати, уточню, що деякі рослини з того пакуночку прижились, а деякі зовсім ні. І вони були, ну, в такому, скажімо так, не дуже задовільному стані, як на мене. І гроші я не повертала, я пам'ятаю, що там є якась така система, але вирішила, в общем, не морочитись, для мене це зайва возня. Так от, про магазин Флоріум і про мій досвід з ним. Я у них замовляю кілька років поспіль. І <clears throat> цибульки завжди гарні. На цибульки немає абсолютно <clears throat> ніяких зауважень. Вони квітнуть, вони прикольні. Ну, в общем, у мене от саме з цибульковими рослинами тільки позитивні враження, крокусів я у них набрала, нарцисів, тюльпанів, при тому, що, ну, я дуже боялася, що вони там, ой, у мене не ростимуть, ще щось. Але все було добре. Тому тут взагалі зауважень немає. Я знову, до речі, тут замовила цибулічки. От. Бо цибулічки, ну, в мене позитивний досвід. А от з багаторічниками не склалося. Не склалося, тому що, ой, ну, оці кореневища, які приходять, отут, бачите, тут вже горщички. От. А кореневища, які приходять, от весною я замовила, ну, блін, наприклад, у мене була така прекрасна ідея висадити там на фасаді собі рядочок ромашечок і рядочок шавлії. Ну, от 10 однакових рослинок одного виду, наприклад, ромашки. І що? І, наприклад, з 10 3 чи 4 були без, от кореневища саме, у цих от упаковочках. 3 чи 4 були взагалі без ознак життя. Вони були, ну, незрозуміло, там ні росточка не було, нічого. Тобто на одних були зелені такі брунічки, на других ні. Шавлія так само, 10 штучок, з 10 3 сухі.
Так само замовляла два щучника, теж, блін, прийшло кореневищем. Я не подивилася, це теж це мій провтик, не до магазину, я не подивилася, що це кореневище, думаю, ладно, хай буде. В итоге теж воно не прижилося, сухе якесь прийшло. Ну, в общем, там у мене прижилася з того замовлення, витратила нормально теж по грошам. За ці корінці можна було купити вже укорінену рослинку на ці гроші. От, і прижилися осоки у мене, імперата, така наче нещасненька, але ну, нормально прижилась. Ну, щас не згадаю, щас, щоб не подумали, що там зовсім нічого, але ну, небагато прижилося з минулого замовлення. Тому я, в общем, вирішила з багаторічниками у флоріумі покінчити. Що ж сталося? <laughs> Чого ж, от ви ж бачите, що це теж багаторічнички. В общем, що сталося? Саме, да нічого, собственно, саме з чимерниками у мене у них був хороший досвід. Вони теж такі от укорінені приходили, і в мене вони прижились, все добре. І ще у мене був позитивний досвід з рододендронами. Вони були в П9 по хороших цінах, і теж у мене всі прижились. Тому от таке я би, ну, може, замовила, тобто нормально. А все інше, особливо якщо це кореневище, от П9 тут для мене було основне, що П9 я ще ризикну, а кореневище все, тобто я розчарована повністю, це просто викинуті кошти, ну, об'єктивно, не знаю. У мене, правда, ще теж, щоби не бути голослівною, не звинувачувати магазин, у мене були проблеми з слимаками цього року. Я їх потравила, але багато рослин вони поїли, дуже багато нашкодили до того, як я там зуміла з ними справитись. Тому тут теж вони ці ромашки теж з флоріума, там ті, які були живі, я підозрюю, що вони могли їх пожирати. От, може й ні, звісно. От, але факт з того, що з 10 кореневищ там 3 чи 4 були сухі, то був факт. От. Тому, я ж кажу, ніякі розборки я там ні з ким не влаштовувала, ну, я це не люблю. Але Але зробила для себе висновки. Так, ну, вибачаюсь за такий довгий вступ, просто хотіла нажалітися <laughs> трошки на цей магазин, як би це дивно не звучало, враховуючи, що я тут поназамовляла. В общем, чимернички дуже люблю і замовила. Тут чимерник. І подивіться, в принципі, дивіться, прям кущик. Прям гарно. Прям гарні кущики. Так, що це в нас? Що це в нас за чимерник? Це нігер. Морозник. Ну, морозничок. От. Минулий раз, коли я замовляла, був в кущику один нещасний листочок, такий маленький, і то прижився. Ну, в горщику з кореневищами то прижився. От, а це, я думаю, ну, тьфу-тьфу-тьфу, але я думаю, що гарненько. Гарненько, і воно так на початку весни гарно квітне. Так, ну, і... Ой, порозсипалося, бачите, порозсипалося земля. Ну нічого, я сьогодні прям посаджу. Так, морозник Pink Double. Угу. Дивіться, який. Такі пакування, звісно, трошки воно перетискає ті листки. І мені ще, чесно кажучи, знаєте, здається, що варто було б переглянути це пакування, бо воно не зовсім екологічне. Мені весь час шкода, що стільки пластику викидається з одної посилки. Воно ж нікуди не йде. Не знаю, в когось воно йде кудись, цей пластик. У мене ні. Так. Не можу правильно прочитати. В общем, ви зрозуміли. Ось такі маленькі листочечки. Я замовила там різні, там декілька одного виду, декілька. Знову цей нігер такий. Ой, щось землі понатрушувала. Так, це три штучки посаджу. Бачите, оце от на морознички я купила все-таки. І, в принципі, слухайте, ну вони гарні, подивіться. Подивіться, гарні кущики. Воно щось порозсипалося. Порозсипалося. Так, це у мене Pretty Ellen Purple. Да? Да. Так, ну ось таке. Ось таке. Ось таке. Наче гарненькі, слухайте, такі прям моцненькі. Минулий раз, я ж кажу, було набагато гірше. Так, і тут уже пішли підсніжнички, всякі крокуси. Те, що я люблю і Так, все прям, може, не буду показувати, крокусів тут понабирала. Так, дивіться, крокус Ivory Princess. О, тут вони з маленькими такими штучками. Так, це я брала не по акції, це, здається, все було в нормальну ціну, тому що з акційними теж уже побоююсь мати справу. Тюльпанчик. Тюльпанчики брала ботанічні, щоб і не викопувати. І у мене така лісова діляночка, хочу підсніжнички. Підсніжнички. Крокус ще такий. Дуже шкодую, щось воно так. Дуже шкодую, що цієї весни не познімала квітучі рослинки свої, оці всякі тюльпанчики, всякі крокуси. От, забігалась, в общем, було не до того, але дуже гарне. Так. Ну що, дивіться, воно тут живеньке. Оп, живеньке, гарненьке. 5 штучок в упаковочці. Сухеньке. Я не бачу, щоб тут щось було запріле чи щось таке. Може, я, звісно, такий оптиміст, але ні, мені здається, проліска. Це. Ні, все. Все, мені здається, гарненьке має бути. Я, звісно, ой, Боже, це ще треба буде розбиратися. Крокус такий. В общем, всяке-всяке різне. Це треба буде весною. Red Beauty. Це ботанічний. Red Beauty. Так. Теж по декілька упаковочок кожного сорту замовляла, щоб побільше було. Так, проліска. Так, проліска розе. В общем, ви зрозуміли, в принципі, ну, леді. <laughs> Крокус Лейді Кіллер. От так от. От така от назва. Так, і що він тут? Ну, не знаю, наче. Он щось вже, якась брунічка. Якась вже брунічка є. Ну, в общем, в принципі, я цією посилкою задоволена. Зараз побіжу висаджувати. Мені здається, що Все приживеться. Це скільки у мене тут? Раз, два, три, чотири. Чотири морозничка. Ага, сім штучок. І цибулечки. Оце довго розказувала про мої образи на флоріум, але все-таки цибульки у них найцікавіші. От, у них дуже багато різних сортів і ну, якщо брати там не по акціям, ні по чому, то можна брати. <laughs> От, так що, отак от. Побіжу. Побіжу, побіжу зараз в сад. Все. Всім дякую і гарних покупок.